Завдяки сітці.
Добре, Ярослав Дем'янович, ваша пропозиція яка?
Не включати світло, не включати газ.
Ну, я по-любому ми ще, ну,
Виключити світло в їхньому кварталі, там, де то сталося?
Ну, там одну лінію виключити, але
Чи можна якось погодинно виключати?
Хоч би трошки підтримати холодильник, там теж ми маємо якісь продукти.
Хоча б 2-3 години включено, а потім виключити на 5.
Ви розумієте, що не включають, виключають вручну. То або лишаємо світло включене, або виключаємо зовсім, поки не включимо газ, тоді включимо світло.
Іскра може.
Колись таке було б 4 на 4.
Йде газу,
Яка різниця, чи я включу газ на годину, чи ні?
Ні, ні, йде мова про те, що ви виключаєте газ.
Я зараз- Ні, шановні.
Саме вони кажуть, що поки не буде ліквідовано,
Я візьму консультацію, ми поконсультуємося, може загазованість перевіримо. Можна перевірити рівень загазованості чи По хатах, Чи ми можемо лишити?
По хатах можна, вони мають газу, вони мають.
Бо я розумію, що виключити ще й світло, то будуть проблеми.
Давайте тако, Роман Іванович, Роман Іванович, я вас прошу, хвилинку.
Відповідальність.
Хвилинку, Роман Іванович, ваші хлопці нині вночі ходили з тими приладами.
Ми маємо аналізатори.
Ми перевіряти загазованість по хатах зараз не будемо.
Дивіться, я би що вас попросив, щоб піти в ті будинки от їхні, де мова про їхній той квартал.
Ви маєте на увазі ті першочергові, які аварійно.
Так, якщо в них ступінь загазованості впав і немає, і можна включити світло, то я просив, щоб світло людям лишити. Якщо є там загроза, ну то нема ради, тоді буде не включати світло і все.
Так, тоді треба буде.
Ситуація повністю не є локалізованою. Прийшовши я зараз в домівку, я скажу, так, ви загазованості немає. Якщо вона виникне за годину, відповідальний буду я, і виник воно буду я. Мої люди цього робити не будуть.
Розумієте, там питання яке. Давайте ми краще пожертвуємо тим дискомфортом, який є, і зробимо правильно, щоб люди потім з безпекою жили.
Хто потім дасть гарантію?
Треба, щоб головний інженер, вони дали, щоб свердловини заспокоїли, що нема підшкірного газу, а тоді проводити замір газу в підвалах, в будинках і включати світло. Бо воно сьогодні <clears throat> зараз нема, а через годину воно може піти підшкірний газ.
Ну тоді треба виключити, щоб перестрахувати, тоді виключити світло в тому кварталі.
Так, і будемо контролювати тоді там.
І тоді, якщо буде, ну, поступить від них вже інформація, я тоді вам передзвоню. Скажу, що тоді можна буде щось включати. Зрештою, ви вдома самі будете бачити, чи ще йде з-під землі.
Якщо ви можете там, щоб не робити, відключити це по секторах десь там них, якщо так у вас є можливість.
Зараз ми зараз то
Ні, вони все село не будуть світло виключати, тільки в тому кварталі, де є.
Тільки нижня лінія.
Добре, ми обстежимо, і я повідомлю.
Добре, з електриками ясно. Надзвичайна ситуація.